Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю українців, які дивляться за кордоном, хочуть бути в курсі життя свого міста. Зараз я буду класти розклад на лівий берег. Будь ласка, підписуйтесь на канал, сорок відсотків дивляться без підписочки. Зробіть таку ласку, бо монетизації немає, ви бачите, реклами немає, то хоч тут я порадуюсь. Давайте ми подивимось з вами лівий берег на ці двадцять чотири години. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде загальна обстановка для людей на лівому березі в плані ударів ракетами, дронами, снарядами. Що ми будемо мати, яку обстановку? Всі карти негативні. Нам не хватає, не хватає е- вогню, щоб то закрити. Нам не хватає матеріального, і, ну, скоріш матеріального, зброї не хватає, щоб то все закрити, може і людей не хватає. І дуже ми злі від того. Якось воно так. Отакий якийсь ітог у нас. Да, да. Будемо дуже злитися. Ситуація буде відкрита. Ай. Так, давайте подивимося, будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатор, як воно що буде в плані прильотів ракет. Що ми будемо від того мати, покажіть нам то, що то буде для нас. Для нас це буде отаке зухвальство і погані новини. Дезгармонія. Але домівки ми сохранимо, як не, як не буде, будемо захищатися, будемо захищатися, це колесниця і сім'ї, і домівки будемо захищати. Але, бачите, сигніфікатори, тут така карта, ну, якось так воно. Так, бачите, ось опять падає настрій, буде поганий. Будемо недовольні. Так, давайте подивимося, будь ласка, карти, дайте мені сигніфікатор для лівого берега на двадцять чотири години на дрони. Яка то буде обстановка для нас, що ми будемо з того мати? Та ж сама карта на дрони падає. Але тут ми будемо більш самодостатні, хоча нас будуть пугати. Але тут ми будемо, бачите, мати башню по перевернутому плану, по зменшеному. Значить, будемо їх збивати, але будемо беззахисні. Тобто якось частково ми зіб'ємо, а частково не зіб'ємо. Скоріш так воно виглядає. Кудись попадуть, а десь, як кажуть, проскочимо. Так, давайте подивимося. Будь ласка, карти покажіть мені, дайте карту сигніфікатор на ці двадцять чотири години по С триста, що ми будемо мати від цього.
С триста, ну, вроді як і не дуже ми, ми будемо мати проблеми, але буде щось нове. І ми не будемо мати тут, не хватать нам буде, ми будемо просити, будемо, не хватає нам цього захисту, не хватає нам, щоб закритися, дисгармонія, так, і йде у нас ще і е, розбите серце, будемо, будемо дуже потрапати. То, то, а тому, тому чому от така карта падає на низ, що, що ми будемо від того мати? Падіння, падіння енергії нашої, падіння нашого вогню. Ми будемо жертвами. Ми жертвами будемо, ми не зможемо діяти. Так, люди, десь С триста, мабуть, прилетить. Так, на лівий берег. Давайте подивимося, чи будуть у нас руйнування будівель по лівому берегу е, приватного сектору. Давайте подивимось від ракет, від дронів і від С триста. Всі три карт, всі три стовпчики показали, що у нас будуть проблеми з усіма трьома напрямками. Ракети. Так, ми будемо тут, вони будуть летіти. Піде, для нас то буде по гіршому варіанту, але буде щось воно таке нове, неясне. Е, може попаде туди, куди, ну, як завжди. Так, по дронам, по дронам. Буде, буде діяти якась, е, дії будуть якісь чи невмілі, чи дурні, чи е, наоборот жорстокі. І буде у нас отака, отакий стан дисгармонії, тобто попадуть кудись. А по С триста тут взагалі у нас немає сил, немає захисту, але йде дев'ятка, тобто сохраниться то, що матеріальне і фізичне. Цікаво дуже. Тут такі два серйозні аркани негативні, і все ж таки у нас сохраниться ця історія. Дуже цікаво. І ви бачите, що тут два старших аркани, тут два старших аркани. Серйозна ситуація буде на ці сутки. Дуже сподіваємося, що наші... Давайте подивимося, як спрацюють П П О на лівому березі на ці двадцять чотири години. Будь ласка, покажіть нам то. Наші П П О.
Ну, скажімо так, десь вони локально спрацюють, десь не спрацюють, десь буде поразка, десь буде шанс, ось він шанс по отшельнику, вони спрацюють. А ці дві ситуації вони не спрацюють. Ось і все. Ось і все. По ітогу двійка. По ітогу подвійна ситуація. Я завжди кладу останню карту ітог. Ітог, порада, тобто, ну, ітог в основному. Ось воно. Це так наші П П О сьогодні спрацюють. Так, будь ласка, покажіть мені. Давайте подивимося будинки, подивимося лівий берег, приватний сектор, чи будуть там руйнування від ракет, дронів, снарядів. Ну, такий загальний, як обично, ми кладемо. Так, бачите, є там проблема, ось вона. Е, і ось, ось воно випадає, тобто втрата несправедлива матеріального і фізичного. Буде відкрита ситуація, по почуття буде і так, і сяк, але по ітогу, що ми будемо мати, більш-менш нормально. То по приватному сектору, може, ще й не попадуть. Може, десь щось тільки зачеплять, але можуть і не попасти. Бо почуття ж вони за все кажуть. Давайте подивимося тепер багатоповерхівки по лівому берегу, що вони покажуть нам. Так, будь ласка, ясна ситуація. По чашам на низ. Ну, бачите, якщо немає, все це дисгармонія така і по зіркам, і по чашам, нема спілкування, але ясна ситуація, непогані новини і імператор, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Три карти в негативі, три карти в позитиві. Ну і це дуже головна карта. І туз такий теж це вирішення, яс-, вирішення, ясна ситуація, вирішення питання. Але буде так собі, так собі. Королева перевернута, буде, буде зла ситуація, жорстока, хладнокровна. І е, іменно, а тут падає, бачите, і король падає, і так, і сяк. Ух ти. п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто получилося п'ятдесят на п'ятдесят. В общем, як спрацює П П О, коротше, люди, то по двійки спрацює, буде все хорошо. Не спрацює, буде все погано. Ось вам і все. Бачите, отак воно і показує. Таро, вони дають шанс, вони показують, що може бути так, а може бути отак. То ото і думайте. Так, давайте подивимося, що у нас буде з інфраструктурою З інфраструктурою. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Так, значить, цивільний транспорт, колесниця, ну, більш-менш нормально, добре, хорошо. Так, по газу також все нормально. По електриці бачу, що по лівому березі почуття добрі, але все ж таки графіки будуть. Бо тут ще є такі руководителі з привітом, які не знають, що їм робити. Ну, є такі. Нічого не зробиш. Так, і дивимося далі. Вода. Вода в кризисній ситуації. Щось тут не так. І багато карт з водою, напряг буде. Так, опалення. Вроді як імператор, і даже король, і стабільна ситуація, ну, помірно, більш-менш, але он кризис проходить. До речі, я теж його проходжу, в нашому домі немає. Вчора дали на час, і потім опять вода зникла, батареї холодні, це в нашому іменно домі. Що там, я не знаю. Це погано, бо в нас О С Б Б ніякий, безтолковий. Це буде проблема. Це будемо мерзнути. І, як завжди, я буду мерзнути до останнього, бо в мене край і перший поверх. Боротьба, як завжди, за тепло. Так, дивимося по інтернету. Бачите, що у нас падає? Проблеми будуть з інтернетом. Зв'язок. Теж будуть якісь проблеми. Нам треба щось якось робити тут. Будуть проблеми. Ну, не буде світла, ото воно і не буде. Так, і підгружатися буде, і щось таке буде. До речі, на правому березі теж така була історія. Так, і оце громадський транспорт. Що тут таке? Дивимося зараз. Що тут у нас нове? Що? Що тут? Нове не завжди хороше, так що. Ну, так, так, може подорожчає трошки. Щось тут якісь ідуть у них проблеми матеріальні. Несправедливість, і цю несправедливість вони вирішать накласти, мабуть, на простих людей, як завжди ось. Ну, бачите, піде вперед. Але проблеми будуть, ось вони, все одно будуть проблеми по транспорту громадському. Ну, це таке воно, не пов'язане особисто, скоріш всього, з цими питаннями. Так, е, я хотіла подивитися, ну, вже давайте я подивлюся До кінця. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть промисло, промисловість по лівому берегу, в якому стані буде на ці двадцять чотири години в платі ракетних дронів, снарядів, ракет, дронів, снарядів тощо. Ось бачите, движення буде йти не в нашу пользу і, е, але, бачите, падає король нам. І це ще король падає. Ну, будемо захищати ми нашу промисловість. І навіть буде відкрита ситуація. Ну, буде оця дуель, бачите, падає імператор. Будемо захищати промислові об'єкти ми нашого лівого берега. Не все так просто, люди, так захистити. Бачите, де аж імператор упав під кінець. Так, ну давайте подивимося ми заводський майданчик, ой, промисловий майданчик Заводського району. Яка там буде обстановка. По десятки повинно сохранитися все. І тут же імператор. Але буде загроза, будуть і якісь проблеми, і по почуттям, і будемо захищати, буде зла ситуація. Можуть бути втрати по будівлям, по грошам, може таке статися, бо не вистачає зброї, щоб то все захистити. Ось воно, іде це чортеня. То може таке статися, і сили не хватає. То по двійки, якщо спрацює П П О, то, то спрацює. Так, давайте подивимось Мотор Січ, яка тут буде обстановка. Бачите, яка щось на ці сутки так, воно якось непросто. Мотор Січ на ці двадцять чотири години в плані ударів. Теж не хватає вогню, поганий настрій, депресія. Тут, тобто не депресія, а йде от стагнація, нестабільна ситуація вже по грошам, фортуна на низ, немає, а, там як змінили руководство, але там щось змінилося і не в лучшу сторону. Не, традиції е, якось не дуже, не низ ідуть чаші у людей, ну, але воно так помірно, помірно. Ну, я не бачу тут ударів, тільки що фортуна на низ піде, а так я ударів тут не бачу. Нестабільна ситуація йде іменно по грошам, по матеріальній частині. Ну і я заодно подивлюся, Мотор Січ, чи буде зарплатня. Зарплатня сьогодні.
Гроші. Чи видадуть людям сьогодні? Так, так, бачу, що так вроді нічого, але е, ну, мечових дуже багато. Щось вони не дуже хочуть давати гроші, але ці карти гарні новини. І десятка по грошам. Е, ну, я так скажу, що хтось сьогодні получить гроші, не всі. Так, а ну подивимося на завтра. Ми прихватуємо і завтрашні часи, да, години. Давайте подивимося завтра, чи будуть людям давати гроші завтра, робітникам на Мотор Січі. Подвійна ситуація, невдача. Чи будуть гроші? Не гармонії. Там не всі отримають зараз зарплатню. Е, і не то, що не можуть даже дати не всю, не всю зарплатню, а якось даже можуть дати частинами або взагалі не дати. Або взагалі не дати. Ось двійка, невдачі, бачите, дисгармонія і жертва. Тобто будуть люди, які не отримають е, даже і завтра, а хтось отримає, але може частину. От бачите, вони не можуть, вони не можуть це вирішити. Не можуть це вирішити. Поразка чекає, але добрі новини. Все ж таки вони приймуть вірне рішення. Е, ну, якось недовольні люди. Там буде якось частково. Знаєте, може, от і сьогодні, і завтра якось частково. А, там же будуть праздники. А що ж я кажу, завтра субота, завтра нічого вони не... Ну, на картку ж приходять гроші, в принципі, да? Угу, угу, угу. Ну, це, значить, треба на понеділок дивитися. На понеділок, а це буде у нас дев'яте дев'яте грудня. А ну, покажіть мені дев'ятого грудня, чи буде зарплата вже у всіх робітників Мотор Січі, чи отримають вони усі гроші. Так, отримають ось. Ось уже дев'ятого вони отримають. Так, але не буде от всеобщого того, знаєте, от е, вла, оця руководство, оце руководство, бачите, в якому воно плані негативному, воно шукає ті гроші, в них немає е, бажання, розуміння щось робити. В общем, там сплошна драчка йде, але гроші люди отримають з понеділка.
Ось так. А оце сьогодні, завтра на картку впаде, кому впаде, кому не впаде. Ну, в понеділок це саме таке. Ось так. Так, і дивимося торговлю по лівому берегу, яка вона буде на відкритих майданчиках. Немає у вас захисту, бачите, так, є сміливість, рішучість, але захисту немає. Шанси в торговлі є, але буде негармонійна ситуація, ще й будуть якісь втрати, бережіться, бо там ще ходять оці покидьки, всякого роду кримінальні. Так, і давайте подивимося закриті, закриті приміщення, що там буде, закрита торговля, супермаркети, магазини, подвійна ситуація, беззахисна, беззахисна, зла, ще й будуть сльози і сором. Люди, там будуть втрати. Одна оце позитивна карта тільки впала, це все негативне впало. Тобто менеджмент буде працювати, продавці, все остальне все на мінус іде. Угу. Це що тут і сльози, і сором, когось ограблять. Я не бачу тут ударів, не бачу ударів. Так, оце беззахисність, тут захист іде, ця двійка, але супермаркети, не знаю, будьте дуже уважні, дуже обережні. Так, і я хотіла, так, давайте вже Балабіно подивлюся заодно. Так, Балабіно, яка буде обстановка в плані прильотів ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години. Балабіно. Нестабільна ситуація, поганий настрій, але збережеться недвіжимість, празднику не буде, може буде п'янка, нервова обстановка. В общем, таке собі щось воно, ще й буде жертва, затримка. Я вам скажу так, так, ви будете переживати про стабільність. Ну, шанс для будинків є. Це недвіжимість, це фізичне, матеріальне є, але все остальне по почуттям дуже погано, дуже погано. І оця теж нестабільність іде, бачите, це ж теж по монетам іде. Здоров'я, тому дивіться, здоров'я, нервова система у вас, е, мабуть, будете чути. Мабуть, будете чути. Ну і давайте подивимося Кушугум. Але ударів я не бачу тут ударів.
Так, Кушугум, яка буде обстановка з плану прильотів, що буде з будинками, яка буде обстановка в цілому, теж така ж сама, повторюється, але шанс є у вас. Є шансик, але він, на жаль, щось якось не дуже. Бачите, ще й башня йде. Кушугум. Удар, якщо буде, то він буде невеличкий, але дуже жорстокий, якийсь такий, не, ну, не, будуть збитки, але шанс більш-менш у вас є і порядок. Але по чашам, бачите, що у вас робиться? Бачите, що у вас робиться по чашам? Страшне, все геть на низ іде, і злість, і нервовість. І ще людина, яка буде от заважати там всьому. Е, я зараз подивлюся ще на Ленорманах, продивлюся ці моменти. І головне, що я хочу подивитися, чи будуть втрати людей на ці двадцять чотири години по лівому берегу. Будь ласка, покажіть мені то Ленормани від ракет, дронів, снарядів тощо. Неясна буде ситуація. Змінюватися вона буде не на гарне. Ну, смертей тут я не бачу. Смертей не бачу, і колодязь смертей не буде. Може, трошки якась буде людина, а, щось там з здоров'ям трапиться, але ну, людина буде жива. Так, і давайте я подивлюся Балабіно, чи будуть там руйнування від ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години. Бачите, рулетка падає. Рулетка. По діям, люди, це рулетка. Лежить вона між любов'ю, серцем та наближенням чогось, наближенням роботи. Неясна буде ситуація, бачите, неясне направлення, неясне. Там подлість якась все ж таки, ось воно щось там буде. Але, бачите, в цілому от не зря показало, що недвіжимість буде ціла. І життя також. Так, і давайте подивимося Кушугум. Теж, теж питання, будь ласка, покажіть оракули, яка буде обстановка в Кушугумі на ці двадцять чотири години в плані руйнувань будинків чи якихось споруд ракетами, дронами, снарядами тощо.
Повторюються карти, бачите? Прям повторюються. Ще й подвійна ситуація і проблеми. Рулетка, любов, подвійна ситуація і проблеми. Так, люди будуть захищати, старатися, будуть вирішувати це питання. Дві буде, от і ця подвійна, і ця подвійна, і проблеми. Рішення. Ну, вроді як і нічого так собі буде рішення, не буде там таких розрух. Я скажу вам так, не повинно бути там таких розрух. А ну, що це за направлення? А направлення буде, бачите, яке. Все ж таки щось буде летіти у вас там, люди. По башні. І ключик. Ну, повинно закінчитися, вроді як не буде так страшно. Але дуже серйозна буде ситуація, гляньте. Гляньте, яка от я дійшла до... Воно ж тут прикриває все. Я поклала от направлення, направлення яке? Направлення буде хаотичне. Хаотичне. Це може навіть завтра під кінець, от уже так от якось, бо під кінець розкладу пішло. Або, може, це все показує, що подвійна буде ситуація. І оця подвійна ситуація, якщо вона буде хороша, то все закінчиться нормально. А якщо вона буде ото по двійки, по тим рулет, по, по цим от кубикам, то може статися і отака подвійна ситуація, люди, подвійна ситуація, все. Що тут можна казати? М-м. Отак. Ну і давайте я зроблю скриньку для лівого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години в плані руйнувань будинків будь-яких. Покажіть нам то. Кришка. Середина. Дно. На лівий берег зірки захищають. А, якесь рішення вже положено, запечатано. Знаєте, як роблять, розкла... е, а, якщо щось наговорюють, то е, роблять, роблять, а потім кажуть запечатано. І все.
Ну, багато дівчат, які не кажуть амінь, наприклад, ті, які не ходять до церкви, да? Вони вірять в природні сили і в Творця. А ті, що ходять до церкви, можуть казати амінь, там, туди-сюди. Але запечатано, це запечатано. Значить, зірки запечатали, то, що буде все добре і буде стабільна ситуація, незважаючи, незважаючи на двійки позитивні, негативні, на наслідки, вони будуть, вони будуть стабільні, вони не будуть крайніми. Розумієте? Ось отак. Так, все, люди. Карти показали, я вам розказала. Будьте живі та здорові. Почуємось, па-па.